Привіт, друзі! Я Маріанна і я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, рада з вами познайомитися. А якщо ви зі мною вже давно, то дякую, що повертаєтеся. Цього тижня знімала досить мало, бо ми добряче перехворіли та ще й хворіємо досі, якщо чесно. Еля принесла з садочка якогось злющого віруса і, як добра душа, поділилася з ним щедро з усіма. Але на цей раз джекпот зірвав Марко. Йому перепало найдужче бідоласі. Готувала я теж не надто багато, тобто готувала, але не ускладнювала собі життя і обходилася такими простими рішеннями. Найбільш цікаве, що у мене було цього тижня і що ви могли б використати як ідею, це ось такий лаваш-рол. Змастила його домашнім печінковим паштетом і згори додала овочі. Капусту, огірок, помідор, трішки цибульки, а також поклала половину вареного яйця. Також додала трішки зелені, гірчиці у зернах. Все це збризнула соусом унагі і гарненько змотала у рол. Лаваш запекла на пательні з двох сторін на вершковому маслі. Це дуже цікаве поєднання смаків, дуже ситний і поживний сніданок. Вийшла досить велика порція, з легкістю може наїстися двоє людей. Варіант сніданку кускус, яєчко і помідорчики. Ми втрьох сідаємо їсти. Еля вже під'їла трішки, а кашку чого не їси, доць? Давай. З маслом смачно. М-м. Покажу, як зберігаю зелень. Стоїть дуже довго. Кладу на дно серветку, якийсь лоточок, і промиту, і просушену зелень складаю у лоток. Трошки не досушила. Важливо досушити її, щоб вона була, з неї не стікало, бо вона буде підгнивати.
Так, тепер. І вона стоїть таким чином просто декілька тижнів. Просто не один раз вже використовую такий спосіб, який постійно ним користуюся. І завжди зелень дуже класно зберігається. Отак от. Закриваю. Все. У холодильник. Не ставлю її в воду, е, в склянку. До речі, дивіться, що я роблю зараз. Тримаю тут собі пляшку з водою. Хочу себе привчити до води, точніше до регулярного випивання води нормальної кількості, бо я п'ю дуже мало, виявляється. Реально п'ю каву, там можу сік випити, чай, а води чистої п'ю мало. І отак, наскільки я от вже декілька днів, мабуть, тиждень, вона у мене стоїть, і я від сили половину випиваю. Ну, це про що говорить? Що я реально п'ю мало води. Тепер себе так стимулюю, поставила на видному місці і щоразу підходжу, випиваю там трішки води, там по пів склянки, часом склянку. Але все одно до вечора виходить от десь так, на дні ще. Хоча її тут скільки там, не дуже багато в тій пляшці. Ну, сподіваюся, ту звичку виробити. Поставила вже собі гарний стакан, щоб мені було все приємно. Ну, таке от. Мало п'ємо, тому що рідина рідиною, рідини ніби достатньо в організмі, а чистої води ми п'ємо мало. Чиста вода дуже важлива. Бачите, яке класне дзеркало в нас. Це діти. Все діти. Поставила прання і дивлюся в дзеркало, Боже. Це капець. Зараз я його швиденько помию. У мене такий засіб є. Буду пройдуся тут по скляних оцих дверцятах і в коридорі теж промию, бо теж пальці. І треба мені перелити господарське мило. Тримаю ось в такому гарному дозаторі. Я тут часто щось протираю ним, рукомийник мию, там крани мию, і, до речі, треба помити вже. То ним користуюся дуже часто, так на автоматі навіть взяла і промила. То незручно бігати кудись, а тут тримати хімічні засоби я не можу через Марка. То я собі гарненько так його перелила отаке, такий дозатор. І тепер треба долити трішки. І тепер постійно ним користуюся. Що хотіла показати.
Колись покажу, що там у мене у цій тумбочці. Хотіла показати ось таку туш. Дуже-дуже класна туш. Я прямо дуже задоволена. Взагалі не розмазується. Має гарне нанесення. Мені подобається, які вії. У мене дуже короткі і ріденькі вії, то непогано так профарбовує. Від неї не чекає якогось там вау-ефекту, вона його не дасть. Але на щодень, на такий дуже гарно фарбує. Легко змивається, не розмазується такими чорними колами, як часто туш. І потім, знаєте, зранку з кутиків збираєш залишки. А тут такої проблеми немає, вона просто так легенько знімається. І варто намочити її водою, і вона легенько так знімається з вій. Просто такими якби шматками. Дуже прикольно. У мене такого не було, я не користувалася, задоволена. Мені подобається наразі. Прикольний тут запах такий легенький, дуже-дуже свіжий. Аромат жасмину та квіток апельсину, мені дуже подобається цей запах, прикольний. Оскільки я тут возилася вже з рідким господарським милом, то промила ним і рукомийник, і сантехніку. Це дуже швидко робиться і швидко змивається ця вся пінка. І якщо забруднення невеликі, а лише якісь мильні відкладення, заляпані і замацані там ручки чи ще щось, чи, можливо, паста зубна похляпала, то такий засіб просто пречудово справляється. Ну, а якщо вже сильно запущено, то, звичайно, треба щось хімічне брати. Я намагаюся отак час від часу проходитись мочалочкою з рідким милом, і тоді навіть невеликі вапняні відкладення легко змиваються. Просто залишити, можливо, на хвилинку-дві довше, щоб засіб трішечки попрацював, ну і потім мочалочкою легенько треба потерти.
Заодно вирішила і намилити ванну, помила баночки. Пам'ятаєте, я розказувала, що купила ось цей набір ем, засобів для волосся. Е, класні засоби, в принципі, за свою ціну дуже бюджетні. І непогані, дуже пом'якшують волосся, е, і, але треба ретельно змивати. Ця банка взагалі економна, її дуже-дуже мало треба, але дуже незручно. Треба подумати, що його перелити, перекинути, бо мокрими руками оце відкручувати вже незручно. Ну, а потім ретельно закрутити назад теж незручно. От, тому таке. Почала мити ванну і бачу, що в мене забруднилася оця шторка, треба зняти. У мене зазвичай висить подвійна. З тої сторони висить е, така клійонка, прозора або біла, а з тої вже шторка, і вона більше виконує декоративну роль. Хоча вона, звичайно, для душу і захищає від бризків, але оця зіпсувалася, та що клійонка, і я не купила ще ніякої, бо у нас якісь одні кольорові. Хочу якусь білу, щоб вона не виділялася. І, відповідно, ця шторка брудниться просто жах. Відразу декілька користування ванною, дивіться, яка вона чиста. Причому ж вона ж не волочиться по землі. Це у ванну закидається, і вона від засобів, від тих, що ми миємося, від тих засобів, якими ми користуємося, стає отака. Треба зняти, попрати. І ще мені потрібно було залити свіже мило в цей автоматичний диспенсер. Ну, там уже якраз закінчувалося, було декілька крапель, то оскільки я вже тут була, то вирішила і поміняти. Промиваю ємність від старого засобу, там його було небагато, але піна залишилась, треба було ретельно її вимити. Неодноразово розказувала про цей диспенсер, дуже ним задоволена, він мега економний, дуже зручний і просто гарно виглядає в інтер'єрі. Мило я розвожу один до одного у склянці кипяченої холодної води і заливаю туди в диспенсер.
Цієї склянки розведеного мила мені вистачає дуже надовго, ну, мабуть, на декілька тижнів. А це при тому, що у мене є діти, які хлюпаються і, ну, граються з тим диспенсером і з тою пінкою постійно. А ще я його дуже рідко заряджаю. От правда, не пам'ятаю, коли останнє його ставила на зарядку. Я, по правді, вже була дуже рада змінити це мило, яке в мене було досі в цьому диспенсері. Мало воно якийсь специфічний запах, і я вже дуже хотіла, щоб воно закінчилося. Нарешті залила нове мило, називається лимонний чизкейк, пахне дуже смачним таким цукровим солодким лимоном. Пам'ятаєте, коли розпаковувала замовлення від Delamark, то казала, що воно мені нагадує запах лімончелло. Щось у цьому є, але при користуванні запах значно тонший.
Попрала шторку і повісила. Тільки що повісила. Вона ще ледь волога. Не прасувала на цей раз, бо вона так розрівняється, зазвичай прасую. Але коли в мене висить ще одна шторка, то тоді її обов'язково прасую, бо вона так і лишиться такою зім'ятою. А так від душу вона сама розгладиться буквально за день. Тому сьогодні не прасувала.
А ще цього тижня ми прооперували Річі. Точніше, не ми, а лікарі, але ми провели велику домашню роботу, пошукали лікарів, мали декілька консультацій, дехто нас сильно налякав, дехто м, хотів добряче на нас заробити. Але зрештою ми все-таки обрали лікаря і клініку і вже закрили це питання. Скажу одразу, що іноді людину пролікувати дешевше, ніж собаку. Це дуже дорого і дуже складно емоційно. В деяких місцях нам радили робити дослідження, такі як ем ер те, які коштували, ну, більше п'ятнадцяти тисяч гривень, а це лише дослідження без операції. У результаті виявилося, що цього ем ер те абсолютно не потрібно було. Ну, але то таке. Під час операції Річі повністю видалили вухо. Ну, не самий хрящ, а вухо всередині, весь слуховий апарат повністю до черепа, можна сказати. Лишилося тільки оцей хрящик, який імітує вухо. Тут ми вже його чекаємо після операції, щоб забрати додому. Під час операції була зупинка серця, коротше, все досить складно і непросто, особливо з цією породою.
Річі.
А око не зашивали, так?
Ні, не зашивала, не було потреби.
Наш Річі дома, бідося такий маленький. Ну, то сидить такий в'ялий, нещасний. Дренаж йому вивели з вушка. Маємо зняти через два дні. Поголили йому голову, бо оперували. Бідний нещасний. Бідні собаки. Він такий терплячий. Він ніколи не скаржиться. Взагалі. Та Річик. Маленький. Щось там вже діти чудять. Випрала його лежанку, то дала йому тимчасово. Він трошки малуватий, але він любить клубочком згорнутися. І йому так на те бильце кладе голову, і йому нормально. Трошки тут полежить, тим більше, що йому з того дренажа капає, лється йому ця рідина сукровиця, чи кров навіть часом, то нехай вже у цьому тимчасово побуде, бо він сюди сміт, слідить. А взагалі цього тижня у нас був повний лазарет. Діти похворіли, обоє кашель, соплі, температура височенна, Марка так взагалі під сорок, Річі нездоровий на реабілітації, я теж захворіла, словом, у нас було весело. Річі оце видер собі оцей дренаж, який ми мали зняти через два дні, він відразу на другий день його зняв сам. Лікар сказав, що не страшно, просто стежити. Ми потрохи йдемо на поправку, Марко на антибіотиках, бо має ускладнення. Отак от, але нічого, ще декілька днів і будемо здорові, я сподіваюся. Якось так почалося наше літо. З величезної спеки відразу і хвороб. Оскільки всі так серйозно похворіли, то кондиціонер я остерігаюся вмикати, хоча вдома спекота.